Добрий день, малятка, козачатка! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію "Кошенятко" нетрадиційним способом. Я буду дуже чекати на фото ваших робіт.
Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам зробити ось таке кошенятко. Для цього нам знадобиться аркуш картону, ось такі ватні диски, ножиці, клей, фломастер чорного кольору, красного кольору та гарний настрій. Дітки, батьки вам допоможуть вирізати маленькі деталі, такі як хвостик, вушка та лапки. А ми з вами починаємо. Починаємо викладувати нашого котика. Починаємо з тулуба, голова, хвіст, вушка та лапки. Дітки, погляньте, як гарно в нас з вами вийшло. Чого ще не хватає в нас? Не хватає очей у котика, вусиків, носика, але ми їх потім домалюємо. Та очки я зробила із картону. Ви можете їх намалювати або теж зробити із картону. Починаємо клеїти нашого котика. Починаємо клеїти його з голови. Піднімаємо, беремо пензлик, набираємо клей, лівою ручкою притримуємо, кладемо голову і притискаємо серветкою. Починаємо потім з тулуба. Так, намазали клеєм, поклали та притиснули серветкою. Тепер хвіст. Теж намазали, притримуємо пальчиком лівої руки. Так. Ось так. Залишилися вушка та лапки. Вушка притримуємо. Так, притискаємо. Друге вушко. Намазали, притримали, поклали вушко, притискаємо і залишилися в нас лапки. Теж ми притримали, намазали і притискаємо лапку одну та другу. Ось так. Ось, дітки, погляньте, який гарний котик в нас з вами вийшов. Тепер йому треба зробити очі. Я зробила ось такі з картону. Ви можете їх намалювати фломастером або теж зробити з картону. Очки ми приклеюємо котику. Ось так.
Ось так. І притискаємо. Тепер робимо котику такий трикутний носик та вусики. Ось такі. Ось такі вусики і ось такий червоний язик. Дітки, погляньте, який гарний котик в нас з вами вийшов. А я буду дуже чекати на ваших котиків. Присилайте мені фото. До побачення!